Друзі, усім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми ще на день ближче до Різдва Христового. І з цього приводу продовжуємо відкорковувати наші комірчинки в адвент-календарі. Адвент-календар у нас Glam Bee. Купила в Єві. <laughs> Розважаємося разом. Отже, це у нас друга є комірчина, бо сьогодні друге грудня. І дуже обережненько відкорковуємо, що це може бути. Так, сюрприз всередині. Ну, то і зрозуміло, що сюрприз всередині. Так, і що то є? Beauty блендер. Таке. О, знаєте, що то є? То є е, спеціальний спонжик для нанесення косметичних засобів на шкіру. Такий м'якесенький, дуже приємний. І це для зберігання дуже-дуже продумано і зручно, що він не попсується і не перемурзається у косметичці нічим. О, як продумано, дуже добре. Я щаслива мати такий спонжик і такий для нього. Як це? Це не органайзер, це місце для зберігання. Ну, нехай буде органайзер. Так, я думала, що у нас буде щось сюди покласти. Ось у нас вже перша є е, пудра з контурінгом. І тепер маємо ще ось такий стаканчик. Я буду це викладати, і ми поступово з вами побачимо усе, що є в цьому календарі. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Друзі, усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!